Вітаю вас! Мене звати Оля, рада вас знову бачити. Підписуйтесь і, будь ласка, коментуйте, мені дуже це важливо і приємно. А також, якщо вам цікаво, ставте лайки. Все як завжди. Починаємо. Починаємо сьогодні говорити про один з моїх найулюбленіших брендів – це Tom Ford. Думаю, він багатьом близький, багатьма улюблений цей бренд. Ну, хтось його ігнорує, каже, каже, що він дуже такий попсовий або дуже вже популярний, щоб за ним так ганятися. У мене просто любов з ним склалася дуже давно, років одинадцять-дванадцять тому я з ним познайомилася, і якось зразу він мене зачепив, і тому в нас з ним все добре з цим брендом. Я вам покажу сьогодні парфуми, до яких в мене тягнеться і не тягнеться рука. Але я хочу, щоб ви зрозуміли це вірно, не під таким кутом, що або я вважаю цей парфум гарний, або не гарний. Я вам покажу також моїх улюбленців, до яких в мене не тягнеться рука, бо вони вимагають якогось певного емоційного <laughs> налаштування, або якоїсь, якихось обставин, якогось антуражу. Ну, от в мене з ними так, а до деяких, при будь-яких обставин до мене тягнуться руки, щоб їми користуватися. Давайте почнемо. А давайте почнемо з першого, це Urban Musk. Я з нього починаю, бо це мій єдиноріг. Хто дивиться мене, той знає. Тобто це парфум, який я бажаю зловити десь по, ну, більш-менш хоча б адекватній ціні, не там, не за триста, не за п'ятсот. Стільки за нього, чесно кажучи, я не готова віддати. Але це парфум, який я б дуже-дуже бажала б мати у своїй колекції, ну, хоча б половину флакону, якщо не цілий, бо в мене, бачите, геть-геть мало. Це а, парфум про мускус. Мускус дуже м'який, це оті мускуси, про які говорять, що а, це кошенятко, це щось таке лагідне, м'яке, зрозуміле, але зрозуміле так все ж таки не всім, бо в цьому мускусі є мед. А, так, парфум про медовий мускус, <laughs> скажімо так. А мед далеко не всім подобається. Хтось там чує цю таку ризиковану, скажімо так, прямо ур-, уринну ноту. Тут є, можливо, такий натяк, але хто от, з цієї лінійки, наприклад, жасминовий мускус <laughs> пробував знайомий, то це просто дитинка в порівнянні з жасминовим мускусом. Мені він дуже подобається, він мені затишний, на шкірі він в мене відкривається якимось таким м'яким паперовим, знаєте, як старі е, сторінки книжки, сторінки старої книжки, тобто такий папір вже не новий, а який вже полежав, такий шероховатий, шорсткий папір. Так? Для мене дуже затишний, м'який парфум, дуже, ну, довго про нього немає сенсу, тому що просто його не знайти. Але от до нього, якби в мене він був, весь час би тягнулася рука, я просто його дуже бережу, тому просто до нього тягнеться рука, але я його не наношу на себе, а на себе, а просто нюхаю. <laughs> Так, далі. Далі, далі. Далі також це мій улюбленець, але до нього в мене зараз не тягнеться рука. Це Plum Japonais, знятість японська слива, яка пахне дуже копченим чорносливом. Таким з мінімум солодкості, де солодкості майже нема. Аж таким, коли ти розломуєш цей чорнослив, він тягнеться, наче карамель. Темний, густий, дуже-дуже прикопчений. Я його просто обожнюю. Це неймовірно атмосферний аромат. Я розумію, чому в нього, мабуть, не було а, якогось комерційного успіху, бо він такий дуже специфічний. Не всі хочуть пахнути <laughs> копченим чорносливом, але це правда. Якщо ви шукаєте чорнослив, це ідеальний. Правда, це ідеальний чорнослив в парфумерії. На жаль, зняти, але якщо вам десь а, він трапиться і ви шукаєте цю ноту, це для мене просто ідеальний, краще не, не придумала. Я, звичайно, небагато замін нюхала. Якщо ви, до речі, знаєте, що найближче пахне як Plum Japonais, ви мені напишіть, бо це також тут в мене десь десять мілілітрів залишилось, це <laughs> претендент на наступний на єдинорога. Чому зараз не тягнеться рука? Тому що він вимагає такої атмосфери, просто він в мене асоціюється з якимось старовинними замками, соборами, прокопченим камінням. Я коли тільки приїхала, ми з чоловіком дуже багато їздили по цим старовинним таким, як то буде, старовинним відзначним місцям. Відвідували оці замки старовинні, де ти заходиш, все таке темне, там не дуже затишно, все холодне, це каміння таке прокопчене, воно аж сіро-чорне від копоті. Ці каміни величезні, особливо на перших поверхах, де була розміщена сторожова, як буде сторожова, та а, кухня. І це все пахне оцею старовинною деревиною і прокопченим камінням. І там оцей Plum Japonais, я дуже, це була ще й осінь тоді, коли ми Дуже багато їздила, і холодне, дуже холодне, як осінь, літо. І тому в мене те закріпилося з таким, знаєте, асоціаціями, що цей аромат потребує от такої середньовічної, середньовічного антуражу. <laughs> Саме тому не тягнеться, а насправді це дуже гарно. Ти якщо його починаєш вдихати, просто ти десь в середньовічній казці, в якомусь середньовічному місці, середньовічному замку, він просто відносить від, від реальності сучасної. Наступний, до якого тягнеться, я так <laughs> ротую, до якого тягнеться рука, один, одна з моїх новинок від Ford це Bitter Peach, яке я дуже довго не хотіла а, купляти саме через оце, ну, всі ж купляють, це таке хайп, я краще буду шукати щось більш оригінальне, а, ну, що ж я буду ганятися за кожною новинкою, бо а, Tom Ford – це той парфумерний дім, який я, в принципі, дуже люблю і потрошку колекціоную, але, наприклад, на відміну від Герлен і Серж Лютанса, де в мене просто якось їде дах, і я скуповую навіть те, ну, звичайно, по мірі можливостей і <laughs> стараюсь все ж таки включати розум, але скуповую навіть те, що я розумію, що не моє, я навряд чи буду користуватись. Тобто Tom Ford я купую лише те, що я знаю, що я буду користуватись, можливо, не так часто, але буду. Ось. І Bitter Peach якось я затестила в магазині, але він мене, ну, щось не вразив, ну, такий фруктовий якийсь так. Поки його не захотіла моя подруга, вона його купила. Я сіла одного разу, я це вже розказувала три-чотири <laughs> рази до неї в машину, і там стояв запах, аромат такої смачної, щільної фруктової пудри, що я зрозуміла, ні, він мені таки треба. Він дуже схожий по характеру з Візою від Robert Piguet, яку я дуже люблю, я її просто обожнюю. А, хтось візу, для когось віза, вона вінтажна, бо там оця щільна пудра, вона мені не вінтажна, я її дуже люблю. Тому якщо ви, в принципі, щось таке хочете, але сучасне, більш сучасне, скажімо так, хоча віза для мене, <laughs> ну, ще раз повторюсь, не вінтажна, але якщо для вас, в принципі, пудра як явище парфумерне вінтажна, то оця фруктова пудра, оця персикова густа пудра, це як персикове пюре, але в якості, <laughs> зроблено в вигляді щільно збитої пудри, то Bitter Peach вам сподобається. Він не звучить якось дуже просто, попсово, як водичка, ні, це щільний, такий характерний аромат. Якщо ви не любите дуже щільні, можливо, він вас придушить.
В мене тягнеться рука, і навіть зважаючи на те, що я вважаю, що він краще розкривається саме цією щільною пудрою персиковою в холод, він більше дифузить, більш яскравий в холод. Я дуже хочу його носити зараз, коли навіть потепліло більше двадцяти, хоча я вважаю, що там десь до п'ятнадцяти максимально, навіть дванадцяти його ідеальна температура, але за, навіть зараз, і думаю, що навіть коли буде і двадцять п'ять, мені буде хотітися так його вдихати, бо це дійсно смачно, затишно, пудрово, фруктово, яскраво, дифузний, дифузний, досить гучний, бо не всі е, аромати Tom Ford гучні. І на противіз, на противіз, можна так сказати, <laughs> мабуть, а, протилежність йому, а, інша моя новинка, яка з'явилась майже одночасно з персиком, це Lost Cherry. З'явився він в мене, я казала, <laughs> майже по, а, так, ну, це було таке, знаєте, дуже легковажне рішення, тому що вони просто дуже разом так а, м, смотряться, виглядають гарно. Ось, я його тестила в магазині, він мені був непогано. Черешне, таке черешневий густий аромат, також трошки пудровий, але цей набагато більш пудровий і щільний. Потім він розвіювався в якусь таку ем, мигдальну вишню, досить стриману, досить тиху. Я, ну, так, знаєте, зважаючи на ціну, не дуже його і хотіла. Непогано, але, ну, не вражав він мені так, але мені попалася непогана пропозиція, і якраз до мене напередодні приїхав Bitter Peach, і я подумала, що, ну, <laughs> хай візьму по такій гарній ціні, бо вони дуже гарно разом. Він непоганий. Він непоганий, як я вже сказала, такий черешневий, приємний, фруктовий, потім в таку, в такий мигдаль. На синтетиці, до речі, він тримається на, і дифузить набагато краще, ніж на шкірі. На шкірі я його дуже швидко перестаю відчувати, він якось так ще замилюється, потім губиться, а ось на синтетиці він більш яскраво собі себе веде, я його на рукав нанесла одягу, і він був краще. Ну, тому до нього якось, ну, не тягнеться. Знаєте, коли от я в перервах між одним і іншим парфумом протягом дня, щоб таке нанести, то я наношу <laughs> Lost Cherry, щоб він так мав час загубитися, поки я вирішу, що я буду наступним носити. Наступний, до якого тягнеться рука, і, але я вимагаю від нього <laughs> сезон, або він вимагає, це Jasmine Rouge. Для когось це парфум Щільний, щільного жасмину, яскравого, гучного жасмину. Для мене ні. Мені він пахне жасминовим чаєм або неіндольним, легким, прозорим, вишуканим, вичищеним жасмином. Дуже-дуже мені подобається його вдихати. Я просто готова аж очі від задоволення закочувати, такі, закочувати. Господи, яке там слово. А, так, він мені подобається, цей червоний жасмин. І колір флакону мені дуже <laughs> подобається. А, він дуже гарний у шлейфі, коли є вітерець. Літом, коли от вітер грає цим ароматом, шлейфом цього аромату, це так гарно, це так приємно, це так витончено. Мені пахне, от, ще раз повторюю, не щільним, а навпаки таким напівлегким, я не скажу напівпрозорим. Цього аромату відчувається нібито текстура, знаєте, певна, чітка, але от як котон, скажімо, <laughs> якщо будемо порівнювати. Тобто це не органза, це не, навіть не шовк, це котон, але тонкий котон, а, але дуже такий легкий. А, ось, це одне задоволення ловити від нього шлейф. Але я чекаю от саме тепла, літа, от весни, як зараз, тобто десь від двадцяти градусів і вище, це дуже-дуже гарно. А так би, <laughs> якби, скажімо, цілий рік була така погода, така, така температура, то цілий рік би в мене тягнулася рука. А наступний, до, ну, я вже взяла, до якого тягнеться, підемо підряд. Це Cafe Rose, це просто рекордсмен, бо я в цей парфум закохана вже років, мабуть, дванадцять. Ну, спочатку, звичайно, у мене були маленькі відливантики по п'ять, по десять мілілітрів, потім з'явився тридцять мілілітрів, один, другий. І нарешті, в кінці того року або на початку цього, нарешті в мене з'явився флакон Cafe Rose. Для мене це кава, свіже заварена, гірка кава з трояндою. Звичайно, троянда тут солює. Це, перш за все, трояндовий парфум, але відтінений саме цією терпкою, гіркою кавою. Тут нуль солодкості, він найдифузніший з усіх. От ця пудра дуже дифузна у Bitter Peach, але вона така щільна. А тут він просто такий, я не можу, не знаю, як сказати, дифузний. От він все наповнює собою. Я вже казала, в мене асоціація, коли я виходжу в цьому парфумі, На кухню спускаюся зранку, коли чоловік заварив собі каву, а я в якомусь трояндовому парфумі або в цьому парфумі, і воно зливається. Тобто я не відчуваю окремо запах свіжозавареної кави і окремо цього парфуму. Тобто вони як воєдино звучать в унісон. Дуже гарний, дуже його раджу, якщо ви шукаєте непросолоджену каву, не солодку геть, терпку. Якщо ви не проти, звичайно, троянди, бо троянда все ж таки тут лідує. І знаєте, що мені здається? В мене відливант великий старий ще з старих випусків, з такою фіолетовою наліпкою. І в цьому флаконі, це новий, це я не, не пам'ятаю, дивилась двадцять першого, здається, року флакон. Мені здається, що тут в нових випусках а, троянди більше. Можливо, треба, щоб настоявся і кавова нота вийшла більше наперед. Можливо, його трошки змінили, я не знаю. Але от дійсно, я коли тільки отримала, мені здалося, що вони майже однакові. А потім вже зараз як розношую, так, вони дуже-дуже близькі, так якщо не знати не, цей парфум дуже добре, можливо, й не скажеш, що є різниця. Але мені здається, що в минулих випусках все ж таки трохи більше кави, а в цих нових трошки більш троянди. Але, можливо, це просто моє сприйняття. Надалі, Soleil Neige. Дуже гарний парфум. Об'єктивно гарний. Ніжний, приємний, компліментарний. Мені на цей парфум зробив комплімент, зробила комплімент людина, яка, в принципі, не робить компліменти, якій все одно <laughs> є на тобі парфум чи ні. Тобто, а, ну, це має бути щось аж таке. Ну, неправда, робили мені два, робила ця людина два чи три рази компліменти, але о, це дуже-дуже рідко буває. І ось на цей парфум мені зробила комплімент, що шлейф дуже е, ванільний, е, приємний і легкий. Ось. Не дуже ванільний, а дуже приємний, легкий і ванільний. Чим пахне? Е, пахне він для мене цукерками оцими сніжок. Все, що ви читаєте в відгуках, і коли пишуть, що так, це цукерки сніжок, тут є оцей солодкий холодок, є. Але холодка як такого прохолоди в цьому парфумі нема. Він солодкий, він квітково-гурманський, але щось таке, якби холодинка солодка, без холодку. Я не знаю, чи ви мене зрозуміли. Ну, от саме як в цих цукерках сніжок. Тобто, звичайно, це все про солодкість, але є такий якийсь натяк на те, що буде холодити, але воно насправді не холодить. <laughs> Я сподіваюся, я зрозуміло висловилася. Тут є квіти білі, звичайно, ванільні, Що там, комусь відчувається пудра, я, до речі, мабуть, пудри або замшевості не чую. Марина Імбир казала, що вона замшевість чує. Я, ну, насправді, ні. Можливо, є такий натяк на якусь шорсткість, можливо, це про це вона казала. Асоціація так з якимось таким білим кольором, дуже, що це все таке витончене, знаєте, невинне, мабуть, навіть, знаєте, таким з гламурним лоском, з натяком гламуру, але дуже стриманим, гарний. Якщо ви його не знаєте, підійдіть, бо від нього дуже приємний шлейф, це правда. Чому в мене не тягнеться рука, я от просто не знаю. Він стоїть собі так на поличці з сиротинкою, а, і аж поки я вже не змушу себе нанести, коли я вже нанесу його, я протягом дня вловлю від себе оцей приємний, солодкуватий, ванільно, трошки квітковий. Це для мене, скоріше, просто якийсь ванільно-цукерковий, <laughs> скажімо, аромат. Хтось казав про глазурь, ну, щось таке. І мені дуже-дуже подобається, але, ну, чомусь отак, щоб потягнулася рука, захотілося, я не знаю. Не знаю, що. І, до речі, хоч він і називається сніг, але він на тепло. Він дуже гарно от весною, влітку, ну, але, можливо, не дуже спекотне літо, йому потрібен також вітерець, щоб це шлейфило дуже гарно, ніжно. Але познайомтеся, я думаю, він сподобається. Мені взагалі так важко уявити, кому, кому не сподобається. Ну, кому, мабуть, такі ванільні, з навіть трохи солодкуваті аромати не подобаються, тому, мабуть, він не сподобається. Ще один парфум – це залишки моєї білої замші. Я вже казала, що для мене дійсно це одна з найкращих замш. Оригінальний він, він яскравий, він помітний. Також на нього робила компліменти, казали, що дуже приємно, яскраво пахне і якось незвичайно, незвично. Це дійсно незвична замша, бо вона від, дуже яскрава, вона не просто відтілена, а вона, ця замша, мабуть, накладена прям паралельно на яскраві конвалії. Або це яскраві конвалії, ароматні, на чомусь, на м'якій замші викладені. І я його носила, майже зносила флакон, носила дуже багато раніше. Раніше в мене тягнулася рука, аж поки я не почала чути там конвалі. Тобто в певний момент мій ніс якось дуже став різко Реагувати на конвалі. Конвалія дає завжди таку пронизливу яскравість, якщо, ну, хто любить конвалії, той розуміє. Навіть ми зараз не про індольні природні конвалії, а про такі, знаєте, популярні конвалії, як от зараз роблять. Ну, наприклад, оця пронизлива рота петалія, про яку, нота петалія, про яку я говорила. Так, ви знаєте, там Fleur Narcotique, з останніх це Валая, це так пронизливо зроблено парфум Де Те від Кензо, тобто така солодкувата, пронизлива, дуже яскрава конвалія. Оце вона така, але її зм'якшує все ж таки замшу, якось вона балансує, тому вона не така, не така істерична ця конвалія, але все ж таки мій ніс дуже її там виокремлює, і для мене, ну, вона мене почала просто втомлювати, тому не тягнеться рука, але якщо ви любите конвалії і ще й любите замшу, я гадаю, що це для вас просто біла замша Форда ідеальний парфум. І більш того, вони зараз з'явились тридцятки, це завжди е, взагалі мрія. І останній аромат із Private Blend, який я покажу вам сьогодні, це Ваніль Фаталь. Ваніль Фаталь, якщо ми будемо на французькому. До нього тягнеться рука. Єдине, що зараз не його сезон, це мій зимньо-осінній парфум, або на самий початок ще там березень, на самий початок весни, коли ще дуже холодно, що там майже сніг лежить, або ще лежить, або вже тане. Ну, коли холодно. І в мене весь час до нього тягнеться рука, хоча спочатку він мені не сподобався. Я дуже довго до нього притиралася, навіть в мене було десь тридцять мілілітрів від Леванту, три по десять. <laughs> Так вийшло. І я навіть один подарувала від Леванту, тому що думала, що ну не буду його носити. Один якось там зносила, через силу намагалася його рознюхати, один подарувала, і в мене остався, остався, залишився один від Левант. Я почала його якось потрошку носити-носити. І тут я зрозуміла, що прокинулася любов, і мені потрібен флакон, і мені пощастило також по адекватній ціні. Я взяла цей ваніль, ваніль Фаталь. Він не часто чомусь зустрічається, його важко зловити. Ну, може, це в нас так. Чим він мені пахне? Він мені, перш за все, про каву, про солодку каву, ванільну каву, а не про ваніль. Але він дуже, він щільний, він солодкий, гурманський і затишний. Я не скажу, що він дуже гучний. Він всаджується дуже швидко близько до шкіри, і ви отаку цю ванільну каву, це наче кава, солодка кава з ванільним сиропом. Ось що для мене ваніль фаталь. Ваніль фаталь. Він дуже Дуже приємно. Це, але ви маєте любити гурманіку, і для мене це неочевидна ваніль. Якщо ви шукаєте саме от ваніль, акцент на таку ваніль, я думаю, що це не сюди. Сюди це більш за таким якимось солодким ванільним, солодким кавовим напоєм. Але коли його сезон, так, то мене, до нього в мене часто тягнеться рука. Ось, показала вам всі свої Private Blend, до чого тягнеться, до чого не тягнеться. Бачите, жоден я не посварила, ну, мабуть, Lost Cherry – це <laughs> аутсайдер в мене. Він непоганий. Черешня приємна, от знаєте, така, я зараз нюхаю з флакончика, і при першому нанесенні, от перші хвилини, це наче черешня з закрутки бабусиної, <laughs> компот черешневий солодкий, такий насичений, а потім вже там мигдаль проявляється, він всаджується, але він так тихенький і треба до нього підбиратися, сезон, тканина, там волосся, шкіра, не знаю, щоб він тримався. От тому він аутсайдер. Всі інші дуже гарні, я їх дуже люблю, але от чомусь до якихось тягнеться, до якихось не тягнеться, якісь сезон, всесезонні, до якихось треба, до певних треба підхід шукати. І в мене ще один є парфум, який я не принесла, це, а, де, ну, це, це Serge Lutens, господи, як вона? Violet Blonde. Violet Blonde, знятість, це оця така злюща фіалка. Для мене вона не істерична, як Insolence від Guerlain, а вона саме зла, бо вона якась така мінорна, серйозна. Для мене вона сиза, сиза, насуплена фіалка, і тому я його майже ніколи не ношу. Я е, не хочу так хмурити, знаєте, так здвигати брови, бо вона мені саме такий настрій створює. Хтось каже, що вона стервозна. Ну, для мене вона, я не знаю, дуже якась сувора, сурова, сувора, сувора, серйозна, мінорна і насуплена, насуплена фіалка. Я не принесла, якщо не забуду, <laughs> зроблю вам підзйомку цього флакона. Ось так. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Сподіваюсь, якщо ви вагаєтесь, чи потрібен вам певний флакон або певний відливант з цих Private Blend, що я сьогодні розказала, вам це допомогло вирішити, чи воно вам взагалі треба, чи ні. Бувайте, до наступних відео, бережіть себе.